Всім привіт на каналі Trawkin.ua. Сьогодні знову буду продовжувати експерименти з пантерним мухомором. Минулого разу від двох грам. Такий якийсь ефект незрозумілий був. Трошки додалося енергії, хотілося щось робити такого енергічного. Тягав гантелі. О, ще маю чим зайнятися, якщо щось. Добре. Сьогодні спробую вже три грами. Знову той самий мухомор, знову пантерний. Не знаю, можливо, там щось набадяжили, якихось ножок, ще щось, пилюки. Ну, бо з відгуків три-п'ять разів сильніший за червоний. Ну, щось поки що того, тої сили не бачу. Ладно, сьогодні спробую три, а далі буде видно. Так, інструменти наші. Що треба зважити? Добре, тепер водичку. Водичка. Вода така тепленька, щоб воно краще засвоїлося. І мухоморчик. Ось. Пантерний мухомор. Мелений, якщо видно. О, щось моя вага вимахується. О, працює. Так, три грами ми казали. три грами зараз буду засипати. Так, то є півтора. Півтора. Плюс, не знаю, видно. Плюс ще півтора. О, супер. І тут така у нас виходить кашка. Зараз хай трохи набухне, набереться водою. Я ще дам туди капітульку меду і лимону. Зараз. То є мед. То є лимончик, трошки лимончика сюди. Хто як любить. Є. І трошки меду. Щось мед не хоче розчинятися. Але зараз розчиниться. О! Ще наколотив таку кашу. Бо грибами смердить. Лимоном, медом. Зараз срачки не було від того. Думаю, то не є ще така доза для якогось мегатріпу. Але ефект вже повинен відчутися. Бо якщо ви збираєтеся йти в тріп, то самому цього не потрібно робити. Треба, щоб хтось за вами дивився. Або прив'язувати себе. Сьогодні такі тренування. Просто дивлюся, що це за, за гриб. Можливо, немає того ефекту, який потрібен. Все, буду пити.
О, тільки воск лишився. Це така грибна зупа з медом. Так, добре, то є у нас яка година? Майже пів дванадцятої. Ну, за пів години має бути ефект чітко виявлений, тобто десь в дванадцятій годині. Буду чекати. Пізніше відзвітуюся, який ефект. Пройшло вже сорок хвилин. Тільки з'являлася така легенька тошнота. А так то більше ніяких таких виражених ефектів немає. Чуть-чуть, можливо, так чуть-чуть розслабило. Не, можливо, ще попереду щось буде. Якісь мега-ефекти. Але думаю, що краще ще попробувати одного виробника і порівняти дію е, грибів. Так як з лікарями, знаєте, один лікар поставив діагноз, і вже не можна вірити в ті його слова, а треба ще йти перевіряти. Ну і так ніби нормально себе відчуваю. До речі, то все треба робити на голодний шлунок, щоб був кращий вираженіший ефект. Тому я ще не їв. Думаю, зараз треба якусь канапку з'їсти, а може почекаю годину часу. І подивимося, що буде далі. Спостерігайте. Та підписуйтеся на канал, кому цікава така тема експериментів грибних. Вже пройшло у нас дві з половиною години. Так, друга година, пів дванадцятої почав процедуру. Дві з половиною години, так. Ну і є такий мінімальний ефект такої легкої п'янючості. Ось, е- тільки енергії це якось так особливо не додавало. Поки щось такий, якийсь сонний стан чуть-чуть. Може просто замало, знаєте, як то буває, не доперепив. О, алкоголь вже давно не, не вживаю, тому навіть забув той ефект. Як забув, ще не забув, але вже забувається. Ось, що би ще хотів відмітити, таку дезорієнтацію, мається на увазі в плані рухів. Ось щось, наприклад, там хочу взяти, але не можу з першого разу попасти. То не, ну, нестабільно так, але час від часу буває. Ось за цих дві години відмітив. Ну і більше нічого такого, якихось вищих матерій не бачу, з грибами не говорю. Ціль цього всього експерименту, тріпу, щоб потрапити в тріп, поговорити з грибами, спитатися, на що я тут е, живу. Взагалі, ціль мого перебування на планеті Земля. Звісно, я вже собі говорю. Ось, ось такий ефект легенький. Від трьох грам пантерного мухомора. Такі дози зразу не приймайте, я вже трошки натренований грибоїд. Мікродози червоним мухомором два рази по два місяці. З перервою, ну, майже півроку, так. Ось, тому я вже ту тему вивчаю. Так, з бухти-барахти побачили просто, от, якийсь пацан собі там їсть пантерний мухомор, його грибе. А я його від трьох грибе, а мені треба вже десять. І хто собі десять з'їсть. І виходять такі люди в вікна, то небезпечно. І, до речі, коли плануєте йти в тріп, то обов'язково треба себе максимально забезпечити. Мається на увазі, або якийсь доглядач, сітер має стояти біля тебе, або прив'язатися.
Бо то людей знаходили в лісі, далеко від дому, вони голі там бігали, побиті, не знали, що з ними твориться. Ну і тому потім кажуть, от, не їжте грибів, бо будете через вікна виходити або щось в тому роді. А не знаю, чи то людина сама в тому винувата, просто не, необачно віднеслася до грибів. Тут жарти не проходять, наскільки я бачу. Бо так дивлюся, багато відео на цю тему. І, можливо, це дійсно якийсь інструмент, а може то собі гонимо так от. Плацебо, кажуть. Ладно, то я буду знати після того, як дійсно буду в тріпі. Наступне моє дозування буде п'ять грам. Так, сьогодні було три, то вже буде п'ять. Треба пару днів почекати, тому що з'являється таке ніби не привикання, а толерантність, толерантність. Тобто вже треба збільшувати чуть-чуть. Дозу вже не три, а завтра, наприклад, ну, п'ять, і то буде такий самий ефект, як, як три плюс-мінус. А якщо зробити перерву пару днів, тоді то буде ефект вже як дійсно п'ять, ну то буде конкретно. Тебе телепортувало. Ну, тут не йде мова про якийсь грьоб, наркомани, то, то не для вас відео. Це не до того. Тому що з двома руками. Зараз тут сьогодні така класна погода, я в Україні, до речі, вже. Але відрядження моє закінчується, скоро поїду до Німеччини. Зараз покажу, яка в Україні у Львові погода дуже класна. Якраз в тому районі там недавно ракета прилетіла біля мого дому. Вікна, вікна вижили, але зараз трошки рама там тріснула, зараз покажу. О, тут така невеличка тріщина від вибуху. Тут тріснуло. Ну, але, в принципі, нічого страшного, як такого. На тому нема. Але було страшно. Очкував. О, сніг падає, мороз. Мінус сім. Видно, як він падає, той сніг трохи в тій камері чи ніфіга. О, так. На вулицю взагалі не хочеться, але треба піти провітритися по роботі ще. Питання є. Кайфово, кайфово. Кайфова погода, відчувається зима. Все супер. Якби ще не війна, було б взагалі тисячу раз супер. Може, виберуся навіть в ліс на днях. Все, папа, будьте здорові.